Можливо, да. Ну, я просто таке зробив, я тобі пропоную, якщо би ти хотів.
Окей.
Почнемо. Ми так заговорилися, але я думаю, що ми всього не будемо давати, <laughs> хіба трошки виріжемо. Вітаємо усіх наших радіослухачів, глядачів, всіх, хто нас слухає і дивиться на Radio UA Chicago, на нашому YouTube-каналі.
Чикаго.
Переді мною цей хлопець з Канади, Роман Багряний Доскоч, який прийшов до нас в студію, щоб поділитися добрими вістками, добрими думками, як завжди, традиційно, це завжди відбувається приблизно по вівторках, але ми трошки зробили change, і сьогодні, це в середу, ми поговоримо про дуже багато цікавих тем, але найбільше будемо говорити про що?
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Привіт. <laughs> Привіт, привіт, привіт.
Привіт!
<laughs> Я почну з цього.
Точно.
Дякую, що знову мене запросили, як американці. Вдячний за те, що ви мене сьогодні тут маєте. <laughs> Що ви мене сьогодні тут маєте. Будемо сьогодні говорити про вдячність. Ми в передочікуванні Нового року. Земля буде робити нове коло. Це такий, знаєш, така можливість для кожного з нас зробити якісь підсумки, якийсь рестарт, можливо, щось виправити, підправити, дозволити собі мати новий шанс, знаєш, дозволити собі мати новий аркуш і пробувати писати щось знову. Але щоб зробити добрий старт, потрібно якось гарно завершити з тим, що ми зараз маємо, в чому ми зараз є.
Угу.
Кажуть, що так по собі помітив, щоб мені добре прожити завтрашній день, потрібно добре підготуватися з вечора.
О, так. Тобто розпланувати якось exactly.
Напевно, ти це знаєш, ти як спортсмен, так.
Час, де ти тренуєшся, де ти щось робиш, де ти відпочиваєш.
100%. Щоб зранку добре потренуватися, потрібно перед тим добре виспатись, лягти вчасно спати, ні? То, власне, це, напевно, буде остання зустріч в такому форматі цього року. Так.
Ви не думаєте, що це вже крапка в цій епопеї, це далі буде однозначно. Та, сьогодні будемо говорити про вдячність, і давай, власне, поговоримо про те, мабуть, я, як ти зачепив цю струну вдячності, в мене асоціюється слово вдячність, бути добрим. Там. От мені завжди, тьотя завжди казала, що ти моя така сильна сторона, <laughs> що я вмію казати вибачте і вмію казати дякую.
Угу.
І мені дуже було приємно, хоча я цього не розумів, але зараз, там, не знаю, якщо ти йдеш, там, от бігаєш, я бігаю по тротуару, там хтось йде, я кажу I'm sorry, знаєш, типу, хоча не зобов'язаний, або деколи там перепросити, або подякувати, але все одно це є якісь такі, знаєте, елементи вихованості, коли ти проявляєш свою людськість, і людям це приємно.
Угу. О. Ну так.
Ну, погодьтеся, коли вам наступили на ногу, не сказали, диви, де пхаєш свої лаби, а било таке, що ти во.
Бидло таке.
А просто перепросили і сказали там, не знаю, або ви з культури також якось зрозуміли свою, можливо, хоч якусь неправоту. І бути вдячним, бути вихованим, бути порядним. Взагалі, от в мене вдячність також асоціюється з тим, що ти розумієш все багатство, яке ти маєш. А всі ми є дуже багаті. Починаючи з елементарного, дякувати Богу, у нас є руки і ноги. Ми ходимо, ми...
Супер.
Тобто не хочеться зараз, не сприймайте мої слова як порівняння з людьми, які, на жаль, через різні обставини, можливо, не мають навіть тих елементарних речей, до яких ми всі звикли, тому що дійсно це є дуже страшно, і ми, в свою чергу, маємо посприяти, щоб вони також відчували себе повноцінно.
Угу.
Але я веду до того, що не треба шукати, знаєте, вітра в полі, не треба шукати, відкривати там якесь, хто знає, восьме чудо світу, а подивитися, що ти маєш клас, я маю руки, я маю ноги, і це круто. І це класно.
А чув таку фразу, що бути щасливим – це мистецтво. Напевно, що бути вдячним – це в цьому теж є якесь мистецтво, бо я погоджуюсь з тобою, що це слово «дякую», воно стало якоюсь такою часткою нашого етикету. О, дякую, перепрошую, дякую, будь ласка, дякую. Але справді усвідомлювати і переживати, що ти вдячний, воно тебе автоматично робить багатшим.
Угу.
Тобто ти якось багатієш, ти розумієш, окей, я є та особа, котра має.
Так.
Тобто ти на себе дивишся не з позиції, що я не маю, ой, мені не хватає, не з позиції недостачі, а з позиції, що я маю. Неважливо що, неважливо скільки, але важливо, що я маю. І теж чув таку думку, що якщо ми не навчимось бути, але ну справді не просто говорити, бо окей, є такий факт, значить я маю так казати. А якщо ми не навчимось бути вдячними і цінувати те, що ми маємо, ми не зможемо досягнути чогось іншого, перейти на якийсь інший level, інший етап. Так є в християнстві, якщо ми кажемо, там, що ми віруючі, ми віримо в Бога, ми будуємо з ним відносини, але ми постійно незадоволені тим, що маємо. Робота фігова, сусіди якісь ненормальні, там чоловік, жінка не такі, діти теж якісь паршиві, могли б бути кращі. І
І винен завжди хтось.
хтось. А розуміння, що я це маю, і це дуже круто, так, вони не ідеальні, але я не ідеальний, і я дякую за це. Тобто, якщо ми не приймемо те, що ми маємо зараз з вдячністю, то, на жаль, ми не зможемо перейти до чогось іншого, до чогось кращого. Це те саме, що ти ще не навчився їздити на ровері, то для чого тобі машина? Ну, якось так. Ти не пройшов ще цей level, як в ігрі, знаєш, ти не можеш пройти перший level, то ти не зможеш дійти до другого.
Твої слова надихнули мене на таку притчу, а-ля історію. Я колись юзав соцмережу і побачив таку картинку, де автобус напханий людьми, всі там стоять, щось говорять, мовчать, карикатура така.
Угу.
І стоїть один чоловік, сперся з торбинкою, знаєте, втомлений після робочого дня, повертається додому, ззаду за ним стоїть ангел.
Угу.
І там вверху цієї картинки є інший ангел, який вони начебто говорять по телефону.
Okay.
І цей ангел, який стоїть, перший ангел, який стоїть за чоловіком, буцімто говорить тому, що є на горі. І каже, і чоловік собі думає, як ти сказав, життя погане, дружина погана, діти погане, робота погана, все погано, то-то, то-то, то. І ангел, той, що вгорі, каже, що він замовив. А той каже, все те саме, що завжди.
Зараз.
І ця притча така в мене аж мурахи по шкірі бігають від того, що ти, ну, твоя інтерпретація тих речей, які ти маєш, дуже багато про що говорить. Тому що якщо ти бачиш, що все є погано, ну то я думаю, що навіть Ісус Христос, який би до тебе прийшов і сказав, мир тобі, друже, він би тебе не розвеселив, тому що ти бачиш, сказав, о, блін, якийсь Ісус не такий. Тобто ми би знайшли завжди причину. І тут важливо зрозуміти, власне, вдячність, мабуть, починається з усвідомлення, як ми сказали, того, що ми маємо. І дуже важливо, як ми дивимося на речі, через яку призму, через які окуляри.
Угу.
Деколи, знаєте, наші окуляри пітніють, або запрівають, або їх треба протерти, або деколи навіть взагалі або зняти, або поміняти. Тому що будь-яке, все, що в нашому житті стається, повірте, воно або деколи нам здається, що стається все погане. Там, щось таке сталося, наприклад, там, нас, припустимо, вигнали з роботи, і ми думаємо, що тільки нас одного в світі вигнали з роботи. А насправді сотні тисячі людей, ну, якщо не щодня, то дуже часто звільняють, і це є нормально. І якщо ми будемо дивитися от в ролі жертви знизу, що от я такий бідний, що мене вигнали з роботи, ну, я думаю, що ми точно не зможемо бути вдячними. З іншого боку, якщо ми можемо подивитися на себе, це дуже водночас це, якщо ми хочемо подивитися не тільки в кейсі з роботою, але з будь-чим, пробити колесо, зламати, не дай Боже, руку, там, побити машину, запізнитися, там, не знаю, щось зробити, якісь такі, знаєте, проблему, ми розуміємо, що воно стається з усіма.
Угу. З будь-чим, так. Загубити щось. Так.
І питання, чи ми маємо ресурс на це? Який є наш ресурс? Хто нам може дати це натхнення і мотивацію, сили, щоб якось, чи ми вміємо взагалі дивитися на речі, бачити їхню красу? Тобто запитання, я думаю, більше, ніж відповідей. І відповіді на ці запитання, я думаю, навіть Роман, я не можемо дати, тому що це є такі риторичні запитання особисті до кожного. Чи ми вміємо, можемо, хочемо і по-іншому. І ще одне доповнення хотів сказати про те, що сьогодні бачив, є такий актор, який називається Кемберлек. Я його називаю Кемберленд. Знаєте, цей, що грав Шерлока? Я тобі зараз покажу.
Знаю.
Знаєш, британський Шерлок, там такий кучерявий.
Так. Так.
І він дуже крутий, я його дуже люблю, Доктор Стрендж з Марвел.
Угу.
В нього була промова одного разу на TED, чи десь він просто вийшов з папером, такий, ну просто актор шикарний. Вийшов і каже: "Досить". Всі на нього так дивляться, він просто в папір втюпався і каже: "Досить мимрити, скиглити, плакати, нити, тикати пальцем, стогнати, мичати, кричати". І таких синонімів подібних просто, може, сотні назвав.
Угу.
І каже: "Just do it! Просто зроби це. Просто зрозумій те, що ти можеш бути вдячний". От я хотів, власне, прив'язати це до того, що ти можеш бути вдячний, бо в тебе є, блін, все.
Окей.
Ну, можливо, не те, що хочеться, але це можна досягнути.
Бачиш, і в цьому, напевно, є це мистецтво вміти жити. Тобто і мати в своїх якостях таку річ, як вдячність, бути вдячним. Це десь, якщо людина вміє бути вдячним, значить вона щось в цьому житті зрозуміла. Таке вона щось зрозуміла. Неважливо, що вона має, скільки вона має, яке те, що в неї є, наскільки воно круте, багате, цінне. Важливо, що вона вдячна. Значить, це щось таке, щось вона в цьому житті зрозуміла. Пару днів тому мав розмову з американцем, і ті, хто живуть тут в Чикаго, вони знають, що в нас були такі люті морози. Да, ми мали мінус 20 з чимось за Цельсієм.
О, так.
І ми розмовляємо з ним, я кажу, як справи? Він каже, сьогодні найгірший день мого життя. Я кажу, що трапилось? А він каже, в моєму апартменті перестало працювати світло та газ через мороз. Каже, це жах. Я так послухав, думаю, ну окей, але не так аж погано. <laughs> Я зразу почав йому розказувати про наших українців.
Welcome to Ukraine.
Так, я кажу, ну, це всього лише з вами триває один день. Всі ваші руки, ноги на місці, мир, ви не хвилюєтесь, що там щось літає, взривається. Кажу, я з України. Кажу, в нас зараз зовсім інша ситуація. Люди не то, що не мають світла, в них немає зараз хати, знаєш. Кажу, дехто поховав вже своїх дітей.
Жах.
Якби, так, я кажу, от це біда. Я кажу, не так аж погано, кажу, може трохи по-іншому подивіться. Кажу, вам через те, що не працює світло і газ, вам запропонували готель. <laughs> Ну, бо власник запропонував йому готель, лендлорд. І
Класний власник.
це наша тема, знаєш, бути вдячним. Ну, окей, нема світла, але, не знаю, мої рідні біля мене, якось я живий, я дихаю. Круто, Бог, дякую за це. Уривок.
Уривок. Я ще хотів тільки, ти дуже, знаєш, дуже глибока філософська тема.
Ага.
Про неї можна багато говорити і піднімати дуже багато кейсів, але просто все зводиться до того, що ти завжди можеш, от, знаєте, деколи ви, коли якось йдете по слизькій поверхні, чи це тротуар, асфальт, чи підлога, просто Під цих, як воно українською сказати, підсковзнутися, і ви падаєте, ви хочете, знаєте, намацати щось, щоб опертися.
Угу. Поскользнутися?
І коли от такі, я думаю, що погодитеся, друзі, всі глядачі, ти, Романе, зі мною, на рахунок того, що коли ми деколи в житті падаємо, ми падаємо часто, тому що все, що не буває, як казав класик, робить нас сильнішими. І це правильно, тому що ми гартуємося. Якби не було випробувань, не було труднощів, ми би, мабуть, і не бачили тої вдячності, ми би не мали за що дякувати. Але завжди знайдеться якісь речі, навіть не речі, а стимули для того, щоб сказати дякую. Дякувати, подякувати Богу, тим людям, які довкола тебе, подякувати собі за те, що ти, ну, до сих пір живий, там, не знаю, працюєш, розвиваєшся. Тобто завжди є дуже багато різних тем і засобів, щоб зрозуміти, що ти є дійсно цим багачем, хорошим багачем.
Хорошим хочу.
Уривок.
Уривок про вдячність. Сьогодні це Луки 17, 12, 19. Коли він увійшов в одне село, його зустріли 10 чоловік, хворих на проказу. Вони стояли віддалік і голосно гукали: «Ісусе, володарю, змилуйся над нами». Побачивши їх, Ісус наказав: «Підіть і покажіться священикам». І поки ті 10 йшли, вони цілком очистились. Та один із них, коли побачив, що він зцілений, повернувся і голосно славив Бога. Він простяг до лілиць біля Ісусових ніг і дякував йому. Він був самарянином. У відповідь Ісус запитав: «Хіба не 10 очистилось? Де ті 9? Невже жоден із них, крім цього іноземця, не повернувся віддати дяку Богові?» І сказав йому Ісус: «Підведися і йди, твоя віра зцілила тебе».
Амінь.
Амінь.
Знову зводиться все до того, що треба вміти говорити дякую. Притча ще більше <laughs> якось не то, що заплутує, а надихає. І думаю, що от до мене, мабуть, євангелист Лука, подаючи цей уривок до розважання, говорить про те, що, знову ж таки, я не хочу повторюватися, але це є, скажімо так, хороша тавтологія, вміти говорити дякую, знову ж таки, Богові, тим, хто довкола тебе, і самому собі.
Угу.
Тому що дякую казати це не є, на жаль, я впевнений, що є люди, які вважають сказати пробач, дякую або вибач слабкістю.
Слабкістю. Слабкістю, да.
Але ще більше того, люди деколи не задумуються, що бути вдячним – це слово дякую, воно може бути різного наповнення. Тобто це може бути і те саме пробач.
Угу.
Коли ми, наприклад, з кимось ворогуємо, або хтось нам не подобається, і ми можемо, якось виправивши себе, виправивши цю ситуацію, або якось їй посприяти, сказати: вибач мене, я була неправа, неправий. Тобто це вже також є якась інвестиція в ваші стосунки. Можливо, там ви не будете спілкуватися, можливо, будуть якісь певні розбіжності, але все одно, тобто, слово «дякую», воно може мати різне забарвлення, більше того, воно є життєво необхідним, і його точно не треба цуратися, тому що, знову ж таки, це є звичка.
Угу.
Якщо ми будемо практикувати в малих речах, говорити, от хто ті 10 прокажених, хто цей один, хто повернувся, це є ті люди, що довкола нас, це є, ну, пан Володимир, Христина Блистів, навіть Діма Галан, це є мама з татом, це є кохана людина, це є перехожий чувак, який мерзне в квартирі там один день. Тобто кожен з нас, кожен з наших ближніх, він є тим, кому ми можемо і маємо, думаю, в тій чи іншій мірі сказати дякую за щось або.
Теж цікаво, якщо так подивитися по притчі, тільки що мені така думка прийшла. Вони ж були хворі, вони не могли наближатися до людей, ні до кого. Та? Тобто вони, так і написано, що вони звіддалі бачили Ісуса і звіддалі до нього говорили. І вони просили, вони щось просили в нього, казали там, змилуйся над нами. І він каже, окей, ви в мене просите, то ви це отримаєте. І вони це отримали. Тобто вони отримали, чого хотіли. І що потім виходить? Він, оцей один самарянин, він вирішив подякувати. І мені так здається чомусь, що для нього ще більшим якимось подарунком було то, що він міг наблизитись до Ісуса і бути дуже-дуже близько. Тобто, до чого я веду? Дуже часто, коли ми цінимо щось і ми говоримо дякую людям, Богові, цінуємо їм і йому хочеться нам ще більше щось давати. Знаєш? Це так, як ти комусь робиш щось приємне, і ця людина реагує так, що ти просто дивишся і кайфуєш. І ти такий, я хочу ще щось зробити для тебе, знаєш. Бо люблю тебе, і ти це цінуєш, і деколи йому кажуть, що краще приємніше віддавати, ніж брати. Ти бачиш чиюсь реакцію, ти хочеш ще дати. І я думаю, десь так само Бог дивиться на нас. Коли він розуміє, ага, окей, ти зрозумів, що це від мене подарок, ти до мене приходиш, дякуєш, ціниш. Подарок не настільки цінний, як ти мені дякуєш, дякуєш. То я тобі ще дам, знаєш, бо ти вже надякував ще на два подарки вперед, типу, тримай ще. І десь так це працює. Так це працює десь в очах Божих, і так це працює, мало би працювати для нас. І бачимо так по уривку, що він отримав те, що просив, а через те, що прийшов, подякував, він мав можливість бути з Ісусом, бути близько. Це цей момент, щоб приходити і бути в Ісусових ногах, це означає такий момент благодаті. Тобто це не є просто як якийсь образ, то в цьому є символізм. Тобто це означає мати такі близькі відносини. Тому Бог нам теж сьогодні говорить: слухайте, не забудьте дякувати.
Не забудьте дякувати.
Не забудьте дякувати.
Згадав колись по наших телеканалах різних крутилася така реклама, здається, кетчупу «Чумак». Це зараз не реклама. І там були такі слова «дякувати, не передякувати». Тому дійсно, дякувати треба завжди.
Було щось таке. <laughs>
Я думаю, що всім приємно, коли їм дякують. Закінчується ще буквально кілька слів, закінчується цей 22-й рік. Для багатьох людей, ну, м'яко кажучи, навіть, знаєш, опитувати, як вам цей рік, я думаю, що ми можемо очікувати на певну реакцію, особливо тих людей, кого найбільше доторкнулася ця війна.
Угу.
І тут в діаспорі, і в Україні, і взагалі, та й різних людей по цілому світі. За що ти вдячний з цього року? От якщо проаналізувати, так Роман до цього не був готовий.
Не був готовий.
Якщо ти можеш кілька кейсів можеш поділитися, за що ти найбільше вдячний, можливо, і пару слів про грядущий 23-й. Тан-таран-тан-тан-тан-тан.
Тарам.
Знаєш, я поставлю цю зараз ставку. A few moments later.
Later. <laughs>
A few moments later.
Насправді за життя вдячний, знаєш. Перша думка, яка прийшла, це бути живим. Останнім часом я, власне, переживаю те, що є молодість, моя молодість, є я, котрий живе тут, і якось сам процес. Я не кажу за якісь подарунки, за щось, якісь несподіванки, а просто коли ти стаєш, там йдеш на роботу, займаєшся якимось своїм справами, за життя. Раз. І цього року я мав можливість побачити дуже рідних людей, котрих не бачив більше як 7 років, і зустріти з ними Різдво.
Вау.
Це для мене було щось дуже цінне, знаєш. То це те, що мені приходить на думку, я за це вдячний. Та.
Круто.
Ви, Мар'яна?
Я вдячний за те, що я маю можливість сидіти тут і зустрічати таких чудових людей, як ви, ну, непоганих людей, як Христина та інших, також хороших людей, Христина, не обіжайтеся.
Та перестаньте.
Але, тобто, в мене також знайдеться дуже багато різноманітних причин, щоб сказати дякую. Більше того, я згадую, що колись на літніх таборах я їздив в Зарваницю з сестрами, здається, я не знаю, це був який чин з нашого міста Зборів.
Угу. Угу.
Ми їхали, і щовечора, коли ми молилися, ми бралися всі за руки, і кожен казав, за що він найбільше вдячний був.
Дякую. Окей.
Це дуже хороша практика, я думаю, що було б дуже символічно і класно повторювати її кожного дня. Там не на Інстаграм знімати, можна і на Інстаграм, якщо ви хочете для всіх ділитися, але для себе самого в душі або тихенько після перед молитвою сказати, за що ми вдячні, тому що однозначно знайдеться дуже багато кейсів. І, як я вже казав, перше, мабуть, за те, що дійсно живий і здоровий, що ми можемо, що ми тут в безпеці і ми можемо Допомогти собі, допомогти тим, хто цього дуже потребує, допомогти іншим. За те, що реалізувалася моя мрія, також і через пана Володимира, тому що я завжди, я всім говорю, мріяв бути, не знаю, це радіоведучим пізніше, але от займатися чимось таким подібним. Ми створили класний подкаст «Кум», який існує, який живе. Тобто є дуже багато класних речей, і особистих, і загальних, за що я безмежно тішуся і вдячний. Тобто впевнений, що навіть в цьому важкому, непростому 22-му році, але є дуже багато приводів для вдячності, і що найцікавіше, їх стає з кожним роком все більше і більше.
Угу.
І ця хороша тенденція, я сподіваюся, перейде з нами на наступний 23-й рік.
Ну, власне, я думаю, наш етер буде таким хорошим поінтом, щоб якось подякувати за щось комусь, собі і найперше, напевно, Богові. Та? І з цим таким добрим відчуттям вдячності піти в той новий рік і мати ту ресурсність жити далі.
Погоджуюся з вами. Амінь. А ми дякуємо вам, дорогі друзі, за те, що дивитеся і слухаєте нас на Radio UA Chicago. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, ставити подобайки, щоб ці легені, оцей мужчина з Канади, Святослав Багряний, <laughs> РОМАН ДОСКОЧ, Роман Багряний, приходить до нас частіше. Також, Святославе, ми чекаємо вас наступного тижня. Ви, сподіваємося, до нас прийдете. Всім дякую. Дякую тобі, Романе, за такий цікавий етер.
Дякую тобі, Мар'ян.
Дуже, дуже глибока тема.
Дякую
Ми любимо це.
Radio UA Chicago.
Radio UA Chicago, приходьте частіше.
<laughs>
Всім па-па, і ми рухаємося далі.
Па-па.
Добре, що Христини не було. Я це просто потім виріжу і поставлю. <laughs>
Так дуже лайтово, знаєш.
Прикольно. Дякую, друже. Давай зробимо снимку, Христі, сфоткай нас. Гей, друзі, привіт! Вас вітає Radio UA Chicago на хвилі 1240 AM, а також в YouTube. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах YouTube, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами. Ми вас дуже любимо і до скорих!